Послухав ще раз Мар'яну Безуглу з її потоком думок про українців, які мають скласти громадянство українське, бо не їдуть захищати Україну. Мушу сказати так, послухавши Мар'яну. Схоже, Зеленський не єврей, якщо не повертається в Ізраїль воювати і захищати свій народ. Так, Мар'яно, виходить, по вашій логіці. Насправді, національність, приналежність до нації – це кровно-духовний зв'язок з нацією. І так, частина українців живе за кордоном дуже довгий час. Частина мають навіть громадянства іншої країни. Але вони не перестають від того бути українцями. Вони допомагали і допомагають Україні. А такі, як Мар'яна, вбивають. Ну і взагалі це підставила цими словами свого Зеленського. Тому що і всіх тих, хто мають ізраїльські паспорти, а сидять в нашому парламенті, як філіалі Кнесета. Всі ці Куницькі і же з ними. Чому вони не поїхали і не поклали паспорт Ізраїля? А Мар'янко, думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!